Давайте, давайте, Василович, аби ви трошки уваги виділили.
Ну, так, все.
Розпочинаємо роботу нашої комісії. Добрий день. До порядку денного виносимо шість питань.
Шість питань.
Будь ласка.
Про надання дозволу А Т «Полтававоденерго» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в дострокову оренду орієнтовною площею нуль цілих три нуля чотири для розміщення, будівництва, експлуатації будівлі споруд еле- м, об'єктів передачі електричної енергії, розташованої вулиця Туполева, сорок А, село Вишневе, під встановлення опори десять кіловат.
Ну, погоджую, да.
Погоджуєте? Дякую.
Наступне про передачу у власність громадянці Рожковій Людмилі Вікторівні земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль шістнадцять тридцять п'ять, розташовано село Таранівці, вулиця Григорія Полоси. Комі... Ну, це все. Новооржицька селищна рада висновок.
Ну, це нова ділянка, чи це друга?
Передача у власність купила людина, передача у власність це завжди людина купляє, і це по куплі-продажу вона купляє будинок, у неї.
Я понял.
Купила будинок,
Я, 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 ну, я, я ж ну, вже случай, це, да, погоджую, да.
Комунальна, а будинок в її власності, потім вона і земельну ділянку.
має право зараз по закону
По, так, ми
Тепер це твій закон.
приймати.
нічого не правильно, я перепитав.
Так, так.
Ні, ви, ви питаєте, що я вам розкажу.
Чи це нова ділянка? Да.
Це не нова, нова тільки, нова тільки проект.
Погоджую, погоджую.
Е, Про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення агротехнічного паспорту поля земельної ділянки комунальної власності площею одинадцять тридцять сім тридцять шість, розташованої за межами села Хорошки. Змінюємо на ріллю, і наступне буде про надання на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін і упорядкування угідь. Вони ідентичні, теж одинадцять тридцять сім тридцять шість, е, в тому числі пасовища змінюватимуться на ріллю.
Погоджую, конечно. Для, для подачи передачи на аукцион.
Да, і далі ми... Конечно, да. У нас аукціони будуть на наступну сесію вже
Все, все.
Не
будуть.
Все, все, все.
закривати мені для подписі.
Е, Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлово-громадської забудови площею нуль вісімнадцять сімдесят один для будівництва та обслуговування будівель і закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, розташованої вулиця Академіка Кононенка, двадцять дев'ять, село Духове. Це ваш е, Духова амбулаторію, затверджуємо, вже ми його зробили.
Це під амбулаторією земля.
Якби ще забор тут не
І наступне питання про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності шляхом поділу земельної ділянки площею тридцять дев'ять нуль сім вісімдесят чотири на чотири ділянки орієнтовними площами одинадцять вісімдесят вісім, тринадцять чотирнадцять і нуль дев'ятнадцять вісімдесят чотири га на території Духівського старостинського округу. Ця земельна ділянка була оренда, оренда в нас закінчилася, ми все по реєстрах зняли, у нас там порядок, тепер ми маємо право ділити.
Це новий план.
було.
Поділимо, як поділимо комунальну власність, і теж і це ці ділянки
Це на трасу Духова.
Що таке?
йтимуть на аукціон.
Да.
Виділимо на кладовище, оце що
Ну, таке
Оце
Я понял, я
вже було.
дев'ятнадцять, це виділимо,
понял, я понял, я
і
виділяємо,
понял, я
остальна
поділити?
понял, я понял.
територія ділиться на три частини.
Оце буде, оце дев'ятнадцять це кладовище, остальне це буде на, на аукціон. Ми ділимо їх на невеликі такі ділянки, щоб не на дві, а щоб на три.
Чуєш, це вже, мабуть, пустить.
Може, ж бажаючі, я думаю, будуть.
Чи провіряти будемо, чи що?
Ну.
Можна?
Нам не треба дев'ятсот, дві по двісті і п'ятсот, да?
Все.
На цьому порядок денний засідання комісії вичерпано.